Всім привіт! Сьогодні будемо обговорювати з вами маркетингову воронку. Її також часто називають воронкою продажів, бо це одна ціла система, а саме шляхи, які має пройти клієнт від знайомства з вашою рекламною кампанією до того моменту, коли він заплатить якісь кошти за послуги або товари вашого замовника. Від того, яку ви обрали воронку, часто залежить успіх вашої рекламної кампанії. Навіть гарно налаштована рекламна кампанія на вірно обраному рекламному інструменті може бути повністю провальною, якщо маркетингова воронка, яку ви обрали, просто несумісна з проектом, з тим, як він працює, зі звичками цільової аудиторії в цьому проєкті, і це буде просто злив бюджету. Які взагалі бувають маркетингові воронки в сучасності? Перше, найочевидніше, це трафік на сайт, в якому ви налаштовуєте рекламну кампанію, людина відвідує, наприклад, інтернет-магазин, обирає якийсь товар, і в випадку, якщо пропозиція цього товару по вартості і по умовам купівлі влаштовує цього потенційного покупця, він завершує оплату і ви отримуєте клієнта. Наступна воронка, яка є, це воронка через соціальні мережі. Вона в основному більш е, підходить для продажі послуг, але також її можна використовувати для продажі товарів, якщо це стосується якихось е, товарів ручної роботи або невеликих магазинів, які тільки почали свою роботу, не мають великого асортименту або не мають бюджету для того, щоб створити повноцінний, повноцінний інтернет-магазин, тому що його розробка потребує достатньо великих коштів та часу на реалізацію. Принцип дії цієї воронки досить простий. Ви реєструєте сторінку в соціальних мережах, публікуєте у ній контент, налаштовуєте рекламну кампанію з ціллю генерації підписників на ваші соціальні мережі, люди там прогріваються вашим контентом, комунікують з вами, і в якийсь момент, який досить важко спрогнозувати, вирішують звернутися до вас за послугом або товаром, про який йде мова у вашому контенті. Наступний тип воронки – це воронка, побудована на базі чат-боту. В нашій країні найпопулярніший варіант – це буде, звісно, Telegram. На Заході це можуть бути боти, побудовані на базі Facebook Messenger або WhatsApp, але вони досить обмежені вікном комунікації протягом двадцяти чотирьох годин після того, як людина написала вам. Тобто за, протягом цього часу, після цього, ви не можете ініціювати переписку з людиною, якщо ми спілкуємось про WhatsApp та Facebook Messenger. Але в Україні Telegram не має цих обмежень взагалі по світу, і тому це для України також підходить, тому що з початком повномасштабного вторгнення Telegram став досить популярною платформою, і знайти користувача, у якого Telegram нема, ну, вже досить складно. Тому ви можете не тривожитись за те, що ця, ця воронка для вас не підійде. Як вона працює? Ви створюєте бота, в якому будете розсилати якийсь е, контент про ваші послуги. Як правило, це послуги онлайн-навчання в більшості. Е, наливаєте трафік на е, На, на цього бота, який пропонує підписку на нього, або на окрему лендінг-сторінку, на якій ви пояснюєте, що ви пропонуєте, за навіщо, які вигоди від того, щоб підписатися на вашого телеграм-бота. Людина підписується, далі ви з нею комунікуєте так само, як ви робили би це через емейл-розсилку, але просто через телеграм-бота, в якому процент відкривання повідомлень значно вищий. І таким чином, через контент, що ви публікуєте в цій воронці, ви досягаєте результатів, а саме продажів. Наступна воронка доступна тільки в Україні для Facebook Ads, а в світі також для Telegram Ads – це лідформи. Лідформи мають на увазі наступний функціонал, пропонують для нас. Людина бачить рекламне оголошення в соціальних мережах, натискає «Відповісти» на контактній формі. Контактна форма автоматично заповнюється даними про цю людину, що вона залишила в соціальній мережі. Це буде ім'я, фамілія, також номер телефону, емейл, якщо ви забажаєте отримувати саме цю інформацію. Автоматично вона заповнюється, людина натискає тільки «Відправити», ви отримуєте контактні дані і далі комунікуєте з цим потенційним клієнтом до стадії продажу. Цей інструмент характеризується тим, тим, що якість лідов там не дуже висока, але їх досить багато. І він підходить не для всіх ніж, але про це ми поговоримо у наступних відео. Просто знайте, що зараз Facebook додав функцію ес ем ес-верифікації користувачів для лідформ, тобто люди, які не отримали ес ем ес-ку підтвердження на свій номер телефону, не можуть відповісти на вашу лідформу. І це дещо підвищує якість лідов, але разом з тим і вартість, по якій ви їх генеруєте. Тож підсумуємо наразі воронки, які я згадав з льоту. Це трафік на сайт для інтернет-магазинів або для послуг на лендінг для отримання конверсії. Це соціальні мережі, це чат-бот в Telegram, це лідформи. Також існують такі варіанти воронок, в яких ви наливаєте людей там в Telegram-чат для е, якоїсь комунікації і формування якогось ком'юніті. Це дуже специфічне рішення, воно не є рядовим, не використовується щодня, але такий варіант також є. Воронки з емейл-розсилками також використовуються, особливо на Заході, тому що це в Україні в нас прийнято е, сприймати емейл-маркетинг, а також е, листи, що ви отримуєте на свій емейл, як е, в першу чергу якийсь спам і неважливу некорисну інформацію. По всьому світу люди читають емейли, це працює, тому емейл-маркетинг все ще є як індустрія, і він цікавий, і він працює. Також можна спробувати це в Україні, але Telegram, звісно, буде більш ефективним е, варіантом воронки. Тож, я перечислив для вас усі, перелічив види воронок, які можуть прийти вам при роботі з будь-яким проєктом прямо зараз, вони актуальні. Тож, як обрати воронку для проєкту, з яким ви працюєте? Для інтернет-магазинів, звісно, це буде в будь-якому разі трафік на сайт. Для послуг у вас буде варіанти, в яких ви зможете обирати, наприклад, трафік на лендінг, трафік на соціальні мережі, трафік на розсилку в боті Telegram. Це може бути email-маркетинг або вебінарна модель, тобто варіантів набагато більше. І треба виходити з того, які у вас є ресурси по реалізації тих чи інших воронок. Якщо клієнт з вам, к вам прийшов і в нього вже є збудована якась воронка з відомими рівнями конверсії на кожній з цих етапів цієї воронки, і воно працює, краще цього просто ніяк не змінювати, не торкатися, бо це може зламатися. Якщо працює, просто не чіпай так і працюйте з цією воронкою, це буде нормально. Якщо клієнт вам прийшов з воронкою, наприклад, трафік на сайт, а вона не працює і в нього обмежений бюджет, буде розумним запропонувати трафік на соціальні мережі, тому що це потребує мінімального бюджету. Якщо у замовника є бюджет, є бажання, є харизма на те, щоб записувати матеріали, проводити вебінари, можна пробувати використовувати вебінарну модель, і вона не обмежується тільки послугами. Товари з високою вартістю також можна продавати через вебінари, але це, знову ж таки, не типова і досить специфічна воронка також. Тож, відповідь на питання про те, як обрати воронку для вашого проєкту, виходить з того, які у вас є ресурси фінансові, час, а також на що згоден клієнт з точки зору залученості до участі в цій воронці. Виходьте з того, які у вас є ресурси, і на основі цих ресурсів пропонуйте ті, ті чи інші рішення для вашого замовника. Не намагайтесь пропонувати людям, які не мають харизми і не мають бажання записувати якісь відео, не пропонуйте їм вебінарні моделі, тому що це тільки створить конфлікт між вами та клієнтом. І так само навпаки, люди, які готові до якихось е, рішень там з прямими етерами та всім таким іншим, а ви пропонуєте їм тільки прямий продаж через сайт, е, в такому випадку ви втрачаєте деяку, деякий потенціал, який ви могли б отримати, якщо би замовник записував для вас відео, або ви сконструювали для нього воронку там на базі вебінара або якихось прямих ефірів. Тому ви добре аналізуйте ресурси, що вам доступні, розумійте задачу, яка є в проєкті, шлях до реалізації цієї задачі, і відповідно до цього обирайте воронку. Я же бажаю вам окупних рекламних кампаній. Сподіваюсь, що це відео вам було корисним і сподобалось. Якщо так, ставте йому, будь ласка, лайк, пишіть свій коментар під цим відео. Я обов'язково читаю всі коментарі, а на деякі з них відповідаю. Дякую вам за перегляд ще раз і побачимося дуже скоро в наступних відео.